Ворог не пройде після кривавих подій в Одесі. Дніпропетровські блокпости посилюються. Вартові вже протягом декількох днів обшукуючи кожну машину на в'їзді до міста, аби не дати одеському сценарію розгорнутися у Дніпропетровську. Наша знімальна група бачила, який настрій панує на блокпостах та наскільки захисники області готові обороняти її кордони.
Через блокпост, що на Криворізькій трасі, щодня проїжджає безліч автівок. Варту люди тут несуть сумлінно. Після страшних подій в Одесі перевіряють кожну машину.
Мы отфильтровываем машины не, не нашей области. Выборочно проверяем и наши, естественно. А если видим номера не наши, тут же их останавливаем, проверяем, смотрим.
У вартові відбирали в першу чергу людей, які мали дозвіл на зброю. Однак тим, хто виявив бажання захищати кордони міста та області, але не мав ані автоматів, ані пістолетів, допомогли у штабі нацзахисту. Чоловіки кажуть, на випадок, якщо нагрянуть непрохані гості, відсіч дадуть серйозну. Свою готовність та стан зброї демонструють на місці.
Настоящие стреляют.
Зброя не єдине, що мають вартові. Якщо якийсь водій не захоче зупинятись, чоловіки мають так званих їжаків для зупинки транспорту та спеціальні шипи. Тож тим, хто захоче прорватись до міста, буде непереливки. Дніпропетровськ може спати спокійно. Щодня на цьому блокпості вартують близько двох десятків людей. Є ось така броньована машина та безліч мішків з піском. У разі необхідності захисники зможуть легко за ними сховатись. Водії до таких дій вартових ставляться з розумінням. Кажуть, ситуація в країні важка, тож ці заходи безпеки – справа необхідна.
Нормально.
Нормально, правильно считаєте?
Ну, пускай проверяют, а что? Нам прятать нечего.
Думаю, с одной стороны, правильно. Надо все-таки проверять. Потому что сейчас такое время, что доверять некому.
Люди тим, хто ретельно захищає в'їзди до міста, віддячують переважно продуктами. Вартові за таку турботу вдячні, однак кажуть, ще мають гостру потребу в бензині.
Готовим редко, может быть, раз в два дня, там завтрак делаем, а так в основном нам привозят. То есть это вот с птицефабрики у нас взяли шефство над нами. Вот. Ну и просто люди, которые проезжают, здесь недалеко живут, как бы, да, то есть готовят, привозят. Потом забирают кастрюли, привозят снова.
У штабі нацзахисту кажуть, повторення одеського сценарію на Дніпропетровщині неможливе. Практично всі головні дороги до нашої області закриті. Звісно, на всі сто відсотків відсіяти тих, хто має злі наміри, складно. Однак для таких людей штаб нацзахисту має вагомий аргумент.
На сьогоднішній день в батальйоні Дніпро, в полку і в батальйоні територіального захисту мається зброя. І ми, на відміну міліціонерів, які в Одесі там не виконували свій, свій обов'язок, ми готові застосувати цю зброю для захисту Мирного спокою Дніпропетровська і області.
У Дніпропетровській області всього функціонує тридцять шість блокпостів, у місті ще дев'ять. На них зараз знаходяться бійці батальйонів Дніпро-один та територіального захисту. Всі вони діють у правовому полі, запевняють у штабі нацзахисту. Окрім цих людей, щодня на постах несуть варту працівники ДАІ та міліції, тож дніпропетровці можуть не хвилюватись, їхній спокій ретельно охороняють.
У нас певний є час для підготовки, в нас практично місто підготовлене. Якщо навіть хтось прорветься, ми там на протязі однієї-двох годин, у нас матеріали, є заготовлений певний набір матеріалів для того, щоб зробити не просто блокпости, а укріплені точки.
Серйозних провокацій на кордонах міста та області поки не було. Єдине, люди не завжди з розумінням ставляться до таких заходів безпеки. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.